Історія нашого підприємства починається з 1997 року, коли на невеликих виробничих майданчиках зароджувалось виробництво, реконструкція та ремонт будівельного обладнання. Уже в 2005 році підприємство розпочало модернізацію свого виробництва, що дало можливість збільшити виробничі площі до 10 тисяч квадратних метрів. А до переліку робіт додалися виготовлення бетонно-розчинно-змішувальних установок, лінії з виготовлення бруківки, сухих будівельних сумішей та ґрунтозмішувальних установок.
Сьогодні на базі підприємства ПП «KARMEL» відбувався захід з перевірки знань, вмінь та навичок зварювальників комплексу ВПУ-11.
Метою даного конкурсу є підтримка сучасної молоді і обдарованої молоді саме в професії з електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Цей конкурс дає можливість ще більше готувати висококваліфікованих працівників в такому партнерстві між державним навчальним закладом Вище професійне училище №11 міста Хмельницького та сучасним підприємством «KARMEL».
На сьогодні наша продукція представлена на ринках європейських, азіатських та африканських країн. Наша компанія постійно бере участь у міжнародних виставках в країнах Об'єднаних Арабських Еміратів, Франції, Німеччині, Польщі та Україні.
На практиці в KARMEL я зрозумів, бути зварником значить працювати з розумом і руками одночасно. Тут я вчуся у професіоналів, які діляться не лише знаннями, а й досвідом, любов'ю до справи.
В конкурсній комісії брали участь представники ПП «KARMEL» та представники ВПУ №11. Так, ними було оглянуто всі зразки та винесено фінальний вердикт.
Серед всіх підприємств я хотів би виділити таке підприємство, як «KARMEL». Керівник Кармаліта Микола Іванович. Хотів сказати вам, Микола Іванович, велике дякую від імені нашого колективу, від свого імені, від імені учнівського колективу за те, що ви сьогодні надаєте можливість для створення на вашій базі, виробничій базі, навчально-виробничої дільниці. Адже гарний спеціаліст, хороший фахівець може тільки народитися в реальному виробництві. Від всіх учасників цього конкурсу і від себе особисто висловлюю вам, Микола Іванович, і вашому колективу велику дяку.
Бажаю тільки рухатись вперед, всім мирного неба. Слава Україні!